Емоції візьмуть верх, і ви будете втрачати кошти. Інвестувати сьогодні може абсолютно кожна людина, незалежно від того, чим ви займаєтеся, ким працюєте, скільки вам років, скільки у вас бюджету інвестування. Інвестувати можна навіть зі $100. Ця стратегія дійсно працює в довгостроковій перспективі краще, ніж ви будете намагатися бути розумним і намагатися спіймати той час і проінвестуйте туди всі гроші. Як правило, ви не вгадаєте правильний час, проінвестуєте не тоді, коли потрібно. Щоб такого не відбувалося, куди проінвестувати $100 новачку інвестору у 2025 році для того, щоб отримувати пасивний дохід? Привіт, мене звати Уміда Самоєнко і ви на каналі Капітал Незалежності, де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. І мені завжди задають питання: Уміда, що якщо в мене немає десятків тисяч доларів, але я хочу все ж таки вийти з щурячих перегонів, накопичити капітал. І спойлер, це можливо. Перші мої гроші, які я проінвестувала, були $600. І я не могла інвестувати кожного місяця $600. У мене не було таких грошей. У мене не було десятків тисяч доларів. Хоча тоді по комісіях дуже важливо було інвестувати великі суми. Я пам'ятаю, як мене тоді всі критикували, тому що це не мало сенсу інвестувати такі маленькі суми, тому що великі комісії з'їдали весь прибуток і виходило так, що ніби я в мінусі. Але я вірила в складний відсоток, я вірила, що якщо я дисципліновано буду інвестувати довготривалий час в надійні компанії, то я зможу накопичити той капітал, який мені потрібен для того, щоб я могла вийти на ранню пенсію. І насправді, якщо говорити про теперішній час, то в нас немає таких великих комісій, в нас немає сплати за утримання брокерського рахунку, щомісячної абонплати немає. У нас дуже маленькі комісії, і тому зараз ще вигідніше інвестувати маленькі суми. І якщо говорити про розвинуті країни, да, про Європу, Америку, Канаду, Австралію, неважливо, ким ти працюєш, неважливо, яка в тебе зарплата, який дохід, все одно частину ти одразу інвестуєш. Це в них прив'язано соціумом. Да, ти як тільки влаштовуєшся на роботу, тобі одразу відкривають брокерський рахунок, тебе навіть не питають. Питання тільки, скільки відкладати в цей брокерський рахунок. Це може бути і $100, це може бути і декілька тисяч доларів на місяць. І тому ось ця навичка кожного місяця, як отримала дохід, одразу інвестувати, це одне з головних правил, яке є зараз в моєму особистому фінансах. І це основне, що допоможе вийти з щурячих перегонів, накопичити той капітал, якого у вас ніколи не було. Тому давайте поговоримо, що треба зробити новачку інвестору, Щоб в такі часи невизначеності ви дійсно інвестували, примножували свої кошти і накопичили той капітал, який буде приносити вам пасивний дохід. Якщо ми говоримо про фондовий ринок, то перше, що вам треба зробити, це відкрити брокерський рахунок. На сьогоднішній день, якщо ви проживаєте в Америці, в Європі, да, в таких розвинутих країнах, то у вас буде безліч можливостей дуже просто за 10-15 хвилин відкрити брокерський рахунок. Якщо ми говоримо про Україну, на сьогоднішній день у вас є два брокери, перевірених з ліцензією, через які ви можете відкривати брокерські рахунки, да, і інвестувати в цінні папери. Це Interactive Brokers і Freedom Finance. Нижче цього відео я обов'язково залишу посилання. Ну і також, взагалі, про тему інвестування і покроковий шлях інвестора я розказую на своєму вебінарі, який триває 2 години. Також посилання на нього я залишу під цим відео. Тож, перше, що ви маєте зробити, це відкрити брокерські рахунки. Друге – завести кошти. Це з України зараз окрема історія, тому що якщо раніше працював SWIFT, і ми могли заводити кошти дуже легко, то зараз нам потрібні закордонні платіжні системи. Якщо ви проживаєте в Україні, то, скоріш за все, вам буде потрібно відкрити щось по типу Revolut, Геном, Paysera, для того, щоб з українського валютного рахунку перевести на ось цей закордонний платіжний сервіс і потім перевести гроші на брокерський рахунок. Це можливо з лімітами 100 тисяч гривень на місяць на сьогоднішній день, поки я записую це відео. Так, це складніше, ніж це було раніше, але насправді це не так складно, якщо все ж таки капітал незалежності переважає ось ці незручні, некомфортні. Для мене насправді це просто причина, щоб злитися, да, з цього шляху, тому що це дійсно незначні перешкоди, які легко долаються. Якщо ви один раз зробите це, то ви зможете постійно це робити, і це не має бути взагалі причиною відмови від початку інвестування. Третє, що ви маєте зробити? Обов'язково перед тим, як купувати. Ні в якому разі ми не купуємо кита в мішку. Або там десь почули в новинах, що акції Nvidia там виросли, всі побігли купувати. Вже пізно купувати, якщо ця новина вийшла. Треба купувати цінні папери після аналізу. Вам треба розуміти, де знаходити ці акції і зробити фундаментальний аналіз. Що це означає? Таке страшне слово фундаментальний аналіз. Насправді все не так, знову ж таки, складно. Давайте буду проводити на прикладі бізнесу подруги. У вас є подруга, яка працює вже 5-7 років, має свій бізнес. А в неї є стабільна виручка, яка вже давно зростає, да, з року в рік. В неї є чистий прибуток, і чистий прибуток не просто є, а він теж зростає з року в рік. І ваша подруга, ну нехай в неї будуть салони краси.
Вирішила відкрити ще один салон краси, да, і шукає собі інвесторів. І зрозуміла, що такій подрузі варто давати гроші, тим паче будуть вигравати всі. Буде вигравати подруга, в неї буде розвиватися бізнес, вона буде масштабуватись, будете вигравати ви, да, якщо ви заходите з певними умовами. Тобто будете володіти часткою цього бізнесу, будете отримувати дивіденди, не працюючи, да, тобто всім добре, в таку подругу треба інвестувати. Якщо ми говоримо про подругу, яка відкрила бізнес нещодавно, рік тому, ще виручка нестабільна, вона то зростає з місяця в місяць, то падає, чистого прибутку взагалі немає і не зрозуміло, чи вона впорається з цим бізнесом, да, це перший її бізнес. То зрозуміло, що в таку подругу треба 300 разів подумати перед тим, як інвестувати або ні. З фондовим ринком теж саме. Якщо ми бачимо компанії на фондовому ринку, вони великі, да, це компанії середньої великої капіталізації, які вартують сьогодні більше 10 мільярдів доларів. Вони мають виручку, яка зростає з року в рік, особливо, якщо їх виручка зростала, наприклад, у 2020 році, під час коронакризи, у 2022 році, під час повномасштабного вторгнення в Україну, то в таку компанію, в якої все зростає фінансові показники, треба інвестувати. Це може бути дуже популярна, дуже відома компанія, послугами якої або товарами якої ви користуєтесь. Але якщо вона фінансово нестабільна, нестійка, не цікава, як бізнес другої подруги, то в таку компанію інвестувати ні в якому разі не треба. Інвестуйте в надійні компанії, які точно переживуть кризу, особливо в такі часи, як зараз. І насправді, якщо говорити про публічні компанії, то нам, інвесторам, дуже спростило роботу, є рейтинг компаній. Тобто є рейтингові компанії, які присвоюють певний рейтинг. І якщо компанія має рейтинг високий, наприклад, A, AA, AAA або Triple B, то такі компанії більш надійні і вартують нашої уваги. І якщо вони мають потенційно приносити вам прибуток в майбутньому, це теж можна проаналізувати, до речі, то це класний шанс проінвестувати в компанії, навіть якщо акції компанії падають через ось цю нестабільну економічну ситуацію, через тарифи Трампа зараз, наприклад. Це, навпаки, найкращий час купувати такі компанії. А якщо ж ми говоримо про компанії, які мають дуже поганий рейтинг B або Triple C, да, то в такі компанії ні в якому разі, навіть в стабільні часи, не треба вкладати кошти. Це всього лише пара показників. На курсі «Капітал Незалежності» я показую більше 15 показників, по яким треба аналізувати компанію і по яким треба приймати рішення, чи купувати акцію цієї компанії, додавати її в свій портфель або ні. Тому що якщо ви будете інвестувати в стабільні, стійкі компанії, які принесуть вам прибутки, то насправді ваш портфель завжди буде в плюсі в довгостроковій перспективі. Далі ви проаналізували І цього ще недостатньо. Недостатньо просто знайти класну компанію і інвестувати в неї як попало. Треба інвестувати за інвестиційним планом і створювати стратегію інвестування. Якщо говорити про мою стратегію, з якою я працюю більше 6 років, то треба інвестувати на постійній основі і не чекати певного моменту. Тому що саме ті інвестори, які дисципліновано кожного місяця інвестують в стабільні надійні компанії і інвестують строком від 3, бажано 5 плюс років, то саме вони отримують найкращі вигоди, найкращі плюси в своїх портфелях. Це підтвердила я, це підтвердило тисячі наших учнів, і ця стратегія дійсно працює в довгостроковій перспективі краще, ніж ви будете намагатися бути розумним і намагатися спіймати той час і проінвестуйте туди всі гроші. Як правило, ви не вгадаєте правильний час, проінвестуєте не тоді, коли потрібно, емоції візьмуть верх і ви будете втрачати кошти. Щоб такого не відбувалося, Dollar Cost Averaging – найкраща стратегія, коли ви щомісячно дисципліновано інвестуєте. І я вважаю, на фондовому ринку найкращі результати отримують ті, хто дуже терплячі, хто дуже дисципліновані і відноситься до інвестицій як до лайфстайлу, тобто роблять це на постійній основі. Саме так я зібрала капітал великий, понад $1 мільйон, саме так наші учні збирають портфелі з капіталами, з такими сумами, яких в них ніколи не було. Ну і далі останній крок – це вже практика. Коли вже ви відкрили брокерський рахунок, зарахували туди кошти, ви проаналізували цінні папери і відібрали дійсно сильні надійні компанії, які принесуть прибуток, скоріш за все, в довгостроковій перспективі, а не збиток. У вас є ваша інвестиційна стратегія. Ви не просто інвестуєте як попало, ви інвестуєте певну суму в певний портфель для певної цілі. Умовно кажучи, якщо ви хочете капітал незалежності, собі капітал на пенсію, який буде приносити пасивний дохід, у вас може бути один портфель. Цей портфель з горизонтом інвестування, наприклад, 10 років або 8 років. Інший портфель може бути для дитини з горизонтом інвестування 5 років, да, тому що вашій дитині може бути 13, і ви хочете дати 18 років капітал, який дитина на своє бачення, да, розподілить, або там квартиру купить, або влаштується в один з найкращих вузів. І таким чином під різну ціль буде різна стратегія, тому що різний горизонт інвестування. Ось таким чином, тільки після того, як ви створили портфель і зробили всі ці 4 кроки, ви зможете переходити до п'ятого кроку, саме практика. Інвестувати по своєму плану в ті компанії, які ви обрали, проаналізували, і саме таким чином ви зможете дійти до результату, накопичити великий капітал, який буде приносити вам пасивний дохід.
Сподіваюсь, це відео вам показало, наскільки насправді простим може бути шлях інвестора, якщо не ускладнювати. І інвестувати сьогодні може абсолютно кожна людина, незалежно від того, чим ви займаєтеся, ким працюєте, скільки вам років, скільки у вас бюджету інвестування. Інвестувати можна навіть зі $100. І сподіваюсь, ось це відео допоможе вам зрозуміти, що шлях інвестора, він насправді простий. Треба робити, діяти. Ви можете робити ці 5 кроків самостійно, розбиратися. Можете це зробити зі мною. Рекомендую вам переглянути безкоштовний вебінар, проінвестувати свої 2 години, щоб глибше занирити в сферу інвестування на фондовому ринку. Тому, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням і переглядайте вебінар. Ну і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтеся, будемо розбирати нові теми про гроші та інвестиції. До зустрічі, до нових відео. Бувайте!